Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра».
Друзі, до нас сьогодні на заняття завітали дуже милі та веселі гості. А хто це? Відгадайте загадку, слухайте уважно. Молоко він любить дуже і на сонце очі мружить. Добру рибку на обід теж охоче з'їв би кіт. Правильно, молодці. Ось до нас у гості завітали такі котики веселі. Малята, сьогодні я вам пропоную разом зі мною намалювати котиків, які забрались на дерева і сидять там. Такий кумедний малюнок. Давайте спробуємо намалювати. Розгляньте. Ось таке дерево, такі котики різнокольорові. Ну що, починаємо? Спочатку намалюємо стовбур дерева. Працювати ми будемо простим олівцем. Малюємо стовбур дерева. Вгорі він тонесенький, а внизу розширюється ось таким чином. Далі намалюємо гілочки. Ось такі гілочки у нас виходять. Далі ще. Далі трішечки нижче ми ще одну гілочку намалюємо. Ось така гілочка. І ось тут. Так, дерево у нас з вами вийшло. А далі ми намалюємо кумедних котиків, які сидять на гілочках дерев. Вони такі будуть незвичайні, немов прямокутні, такі прямокутничок, вуха. Ось у нас один котик вийшов. Далі нам ця гілочка буде заважати. Ми її трішечки ось так намалюємо. Далі великий такий котик буде.
Вушка. Ось такий котик. І маленького котика ось тут ми з вами намалюємо. Він буде дивитися в сторону. Теж вушка, хвостик. У цього котика ось сюди хвостик і такий хвостик. Далі ще можемо намалювати очі, посмішку, очі, посмішку, очі та посмішку. Ось і все. А далі що листячка ми намалюємо ось таку шапку, крона. Ось така крона у дерева, це у нас буде листячко. Все, простий олівець нам не потрібний. Будемо далі працювати гуашшю. Спочатку розфарбуємо наших котиків. Один котик у нас буде немов такий, ось такого кольору незвичайного. Ваші котики можуть бути інших кольорів. Один котик такого кольору. Далі другий котик у нас буде чорного кольору. Ось цей котик буде чорного кольору. А третій буде білого кольору. Ось такі у нас котики. Далі ми з вами розфарбуємо гілочки темно-коричневим кольором та стовбур. Обходимо котиків. Таким чином до кінця розфарбовуємо дерево. Ну а далі ми з вами беремо зелену фарбу і намалюємо таку крону.
Це шапочка така із листячка. Повністю замальовуємо. Так, ось така крона вийшла у мене. Дерево, котики, крона дерева, це шапка така з листячка. А далі крона дерева у нас темно-зеленого кольору, а далі ми набираємо світло-зелений колір. Якщо його немає, можна змішати з білілами і зробити ось такі мазочки, немов листячка на дереві. Ось таким чином залишаємо слід. Ось такий слід можна залишити і під деревом. Можна намалювати під деревом травичку, можна листячка. А ще, так, ось така листячка. А ще що нам залишилось? Нам залишилось намалювати очі та посмішки нашим котикам. Беремо білу фарбу та намалюємо оченята та посмішку. Підсохла фарба. Ну, а білому котику ми намалюємо чорним кольором оченята. Ось такі. Далі можемо прикрасити ще котику такі смужечки намалювати та по хвостику смужечки намалювати. Далі намалюємо посмішку нашим котикам. Беремо тоненький пензлик та чорною фарбою намалюємо посмішку. А чорному котику білим кольором, тому що чорна фарба на чорному непомітна. Ось такі посмішки. Можна ще домалювати зіниці нашим котикам. І майже готово. Ще можна рожеві щічки домалювати.
Ось таке дерево, такі кумедні котики сидять на гілочках дерева. Малята, спробуйте і ви намалювати. Це дуже весело, нескладно, а я буду чекати на ваші роботи. Пока-пока!